Привіт, народ! Знову я на капусті. Буду продовжувати збирати. Минулий раз ви бачили, що вийшло. Ось із цієї ділянки вийшов майже прицеп. І з тієї сторони там ще кусочок не дозбирався, щоб підрівняти з цим. Он так, тут ще залишається, зараз ще отут нам, мабуть, оцей картон і покрию ним. По урожайності капуста це, звісно, не польові культури. І тут з декількох соток може вийти, ну, можна сказати, як з польових з гектара. Але потрібно враховувати, що по капусті роботи також більше. Їй потрібно дуже багато води, плюс дуже сильно її люблять шкідники, та її збирати. Її потрібно вручну. Бачив, як у деяких країнах збирають комбайнами, але, мабуть, нам туди ще дуже далеко. Пройшло трошки часу, частину зібрав, можна під'їжджати назад, щоб було зручніше не так далеко ходити. Ось так капуста сьогодні виглядає, є й великі екземпляри, є поменше. І є один нюанс. Як бачите, лексікон залишається зеленого відтінку, професор знімати більше листя приходиться. Сильніше він уражений тріпсом. Не знаю, чому так. По характеристиках заявлено однакова стійкість. Але, мабуть, професор я посадив перший і останній рік. Щось мені це не дуже подобається, тому що лексікон ось тут, професор ось тут. На одній ділянці і наскільки різний результат. А цей малий доволі впевнено пихає прицепа. Навіть не зачіпляється на цих корінцях. О! Тільки похвалив. О, достатньо.
Так, ну що ж, продовжую працювати, бо вечір то він швидко приходить. Дивіться, які тут є. Ось давайте, наприклад, відкриємо ось цю. Це лексикон. Верхні листя. Є пошкодження. Ну, ще ось цей можна зняти. Оп. Давайте вже ось цей. Ось. І все гарно, чиста капуста. По професору трошки складніше, приходиться ще декілька ось таких листків знімати. Ну нічого, буде досвід. Професора я більше точно не захочу. А лексикон, ви знаєте, він мені подобається, він м'який такий і на смак приємний. Тому, ну, думаю, професор не скажу, що він на смак поганий. Також хороший, але по тріпсу, ну, це реальна проблема. Тому перший і останній рік. Минулі роки я в основному садив агресор. З агресором також не було проблем по трипсу. Трошки були пошкодження зверху від капустяної молі, але в цьому році вже по капустяній молі працювати я навчився. Залишається навчитись по трипсу і, думаю, буде все супер.